Біля тридцяти безпілотних літальних апаратів сьогодні вдарили по Підмосков'ю. Раніше подібні атаки були, але такої масованості не відзначалося. Зокрема, третього травня прилетів безпілотний літальний апарат безпосередньо по Кремлю, а двадцять другого травня озброєні воєнізовані формування прорвали кордон з Білгородською областю з боку України. Ці всі дії, як на мене, дуже пов'язані, ці всі події будуть мати наслідком відповідну реакцію і вже мають відповідний фідбек на Росії. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і обов'язково поширюйте це відео друзям. А я вам зараз спробую деталізувати, що насправді відбувається на Росії і кого хотіли цими безпілотними літальними апаратами все-таки залякати, і це до певної міри вдалося. Якщо брати конкретно локації, куди поприлітали сьогодні вранці безпілотники, ви вже чимало цієї інформації чули. За інформацією Міністерства оборони їх було лише вісім, але за інформацією російських пабліків їх було біля тридцяти. Так от, один із цих безпілотників упав у селище Іллінське, всього за три кілометри від резиденції президента Путіна в Ново-Огарьово. Ви, мабуть, добре знаєте, що Путін працює у цьому населеному пункті, який знаходиться неподалік Москви, а також інколи приїздить до Кремля. третього травня вдарили по його фактично квартирі у Кремлі, і тоді вибух стався над куполом там центрального першого корпусу, як його називають у Кремлі, а сьогодні неподалік Ново-Огарьово, де стоїть купа систем протиповітряної оборони. Про це публікували інформацію засоби масової інформації ще раніше, на початку цього року, ви пригадуєте, коли панцирі встановлювали навіть на дахах приміщень Міністерства оборони по Москві. Тобто вони вже готувалися до таких можливих ударів і атак. Так от, цю інформацію щодо вибуху саме у селищі Іллінське опублікував депутат Державної думи Російської Федерації Олександр Хінштейн. Я його, чесно вам скажу, особисто не знаю. Але знаю з ЗМІ таку балерину скандальну на Росії, як Волочкова. Волочкова також проживає неподалік Ново-Огарьово, а саме в районі Рубльовки. Рубльовку ви добре знаєте, так вона, вона сьогодні відзняла сторіс, де вона сказала, що вона дуже злякана вибухами, які відбуваються неподалік військової частини. Ну і конкретно називає локації, те, що дуже часто у нас роблять безтолкові ті, хто тримають в руках телефон і полюбляють знімати роботу систем протиповітряної оборони. Так от, цей депутат Державної думи стверджує, що дрони були збиті в Красногірському районі, а це частина Рубльовки, де знаходяться державні дачі, не лише Путіна, не лише Ново-Огарьово. Ну, ви добре знаєте, що це Рубльовка – це такий населений пункт біля Москви, де знаходяться державні дачі не лише політиків, а і багатьох відомих людей на Росії, олігархів, бізнесменів і таке інше. Так от, У селі Роздори, яке знаходиться саме от неподалік цього регіону, розташовані і будинки міністра фінансів Російської Федерації Антона Силуанова, першого заступника глави Міноборони Росії Руслана Цалікова і тещі голови Ростеху Людмили Рукавишникової. От уявіть собі, по такому собі Конча-Заспа два прилітають безпілотні літальні апарати на Росії, яка буде у цих мешканців реакція? Ну, звісно, така, як і у Волочкової, вони сильно полякалися, і вони тепер ставлять запитання до Путіна, ну, або не до Путіна, або до тих, хто з ним наближений, що врешті-решт відбувається. Ну, і сам Путін сьогодні був вимушений коментувати цю подію. Він сказав, що це ми завдаємо терористичних атак по мирному населенню, намагаємося їх вбити, от київський режим, такий пересякий, відповідна реакція буде. Да, як він сказав, системи протиповітряної оборони спрацювали в штатному режимі. Є, звичайно, там певні недоліки, над якими треба працювати, ну і таке інше. Це вперше, коли Путін фактично відреагував на оці три події, про які я вам сказав за травень місяць. Бо в травні місяці Росія дуже потужно обстрілює Україну. Ну лише, наприклад, по Києву за травень ми зафіксували вже сімнадцять потужних обстрілів ракетами, безпілотниками. Ну, в принципі, можна навіть з ліку збитися. І от сьогодні, за останню добу, коли було третя вже, третя повітряна тривога, третя атака, відбулися якісь миттєві події на Росії. Ну, не те, що миттєво, але вони, як на мене, є логічним продовженням атаки третього травня на Кремль, прориву кордону в Білгородській області двадцять другого травня і сьогодні, ну не те, що завершальна, а продовження історії атака безпілотниками Підмосков'я. Кількість відео, яке було відзнято мешканцями Рубльовки, Барвіхи і інших елітних районів, просто зашкалює в інтернеті, вони поширені всій Росією. І росіяни часто в пабліках ставлять запитання не до України, є таке також, що, мовляв, треба вдарити по Україні, проценту прийняття рішення, як каже Путін. Він, до речі, говорить, що там вони щось ним вразили. А треба запитати, кажуть багато із дописувачів, чому це Міністерство оборони не забезпечує в достатній мірі заходів, які б унеможливили доліт таких безпілотних літальних апаратів до Москви, фактично до Москви. Бо сьогодні там сталися дуже цікаві події. Безпілотні літальні апарати почали збивати. Міністерство оборони Російської Федерації каже, що вони їх збило вісім штук. Ну, принаймні п'ять вони збили системи П П О, а три посадили за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Ну, це ідіотизм вищого гатунку, тому що безпілотні літальні апарати, які мають двигуни внутрішнього згорання, про це сам говорить Рогозін, він дає їм характеристику, їх посадити за допомогою засобів радіоелектронної боротьби неможливо, в принципі, тому що вони не управляються, а вони летять по заданій чітко траєкторії. І Фактично вони сьогодні вступили в дискусії самі між собою щодо правдивості достовірності інформації, яку поширює Шойгу. І ці представники еліти, які проживають на Рубльовці, сьогодні ставлять відповідні запитання, а росіяни ставлять під сумнів ефективність роботи системи протиповітряної оборони, яка підвідомча Міністерство оборони, ставлять під сумнів ефективність взагалі всього Міністерства оборони і взагалі запитання до влади. І повірте, як вони насолоджуються тим, що по цьому елітному району прилетіли безпілотні літальні апарати по тих, хто невдало виконує, ну, так звану спецоперацію на Україні, або взагалі той, хто декорувався сьогодні. Тому що, ну, ми ж розуміємо, що злості, невдоволення саме режимом Путіна на Росії, росіянами, які проживають за межею бідності, більш ніж достатньо. І вони просто сплять і бачать, якби по цьому, знаєте, по цій клоаці, де живе вся путінська камарилля, дійсно прилетіло щось, а воно прилетіло. Україна, звісно, сказала, що ми до цього не причетні. Я, ну, скажімо відверто, також я, ну, можу стверджувати, що е, не обов'язково Збройні Сили України, чи Головне управління розвідки, там, чи Кличко, який запитував Залужного, коли все-таки буде удар по Москві, чи Буданов, який вчора анонсував подібні удари, вони до цього причетні. З'явилася інформація, що диверсійні групи на Росії, які є представниками справжньої опозиції на Росії, запустили по Москві китайські дрони. Ну, ви скажете, що маячня повня, а, повна, але чому маячня? Буквально днями відбулася дуже цікава подія в, в Білорусі, коли Шойгу підписав із Хреніном договір про розміщення тактичної ядерної зброї, проти чого активно виступав Китай. І от китайські дрони прилітають по Москві. Тим паче, я не бачив жодної заяви, щоб Міністерство оборони Російської Федерації або хтось із високопосадовців сказав, що ці безпілотні літальні апарати виготовлені в Україні. Ну, звісно, ви скажете, ми ж не ставимо там своє маркування і таке інше, але той тролінг, який організували е, ті, хто провів цю безпілотну атаку безпілотними літальними апаратами, ну, просто, ну, найвищу гатунку. Вони навіть там написали якась помста за Ані Лорак чи від Ані Лорак помста. Фактично відбувається сьогодні, знаєте, зміщення дискурсу на Росії е, до того, що росіяни почнуть задавати запитання, чому Міністерство оборони не забезпечує їм безпеку. І таким, таким рупором виступив сьогодні Пригожин. Ви, певне, бачили його дуже коротке аудіо. Я також публікував у себе в телеграм-канал. До речі, підписуйтесь, хто не підписаний ще. І на мій вайбер, і на телеграм-канал. Посилання є в описі під цим відео. Він просто, не підбираючи слів, назвав, що він думає, і назвав тими словами Шойгу, Герасимова, все керівництво Міністерства оборони, що воно не здійснює заходів відповідних для того, щоб Унеможливити доліт безпілотних літальних апаратів, як він стверджує, з України до центру Росії. Це його власна думка, але якщо йти далі, то е, цікавими і інші були заяви. До цього процесу активно підключився мер Москви, ну бо по Москві прилітало, Собянін. Він почав розповідати, що там зруйнований тротуар, ми обов'язково це відремонтуємо. Ну, чому саме тротуари, не акцентую увагу. Хто з вас не знає, то у Собяніна це тема, на якій він дуже любить відмивати бабло, саме бюджету Москви, стелячи тротуари і плитку. З нього навіть там жартують. Він розповів, що в принципі нічого страшного не відбулося, безпілотні літальні апарати, якщо вразили кілька будинків, ну десь там вибиті вікна, але ніхто з цивільних не постраждав. Не постраждав. Тобто, фактично заява Путіна, яку він зробив за наслідками цієї, цієї атаки вранці, що, мовляв, це терористичний акт проти мирного населення, розвіяв Собянін. Він каже, та ні, всі цілі. Якось так, за дивним збігом обставин. Безпілотні літальні апарати, які нібито несли вибухівку, про що сказав Путін, він жоден не вибухнув, друзі. Вони всі долетіли кудись до якихось цілей, вони десь там попадали, але вибуху не було. Вибухи, які фіксували на відео, вони були е, наслідками роботи систем протиповітряної оборони. І як стверджують самі росіяни, то окремі ракети з панцирів, вони долетіли, не вдарили не по безпілотниках, а полетіли прямо на Москву і вдарили по окремих будинках. Про цю інформацію, звісно, офіційна влада і телебачення не говорять, але це також є, це присутнім. І коли Путін коментував саме роботу систем протиповітряної оборони, він каже, ну вони спрацювали в штатному режимі, удовлетворительно, но над этим надо ще буде поработать. І коли я згадую саме от історію із коментарем Пригожина, коли ми говоримо про те, як відреагував сам Путін на цю всю історію з атаками безпілотних літальних апаратів, коли ми згадуємо, наприклад, те, як коментують в Україні цю всю історію, ну, зокрема, Подоляк сказав, ну, це просто безпілотники розвернулися, або вони керуються штучним інтелектом, і вони просто помилилися, куди летіли. Ну, тролінг, звісно, хороший. То, і згадую ще раз події, які відбулися третього травня, атака на Кремль, двадцять другого травня, коли Легіон Свободна Росія зайшов в Білоруську область, і сьогоднішня атака, яка не призвела до людських жертв, травмувань і таке інше, то я для себе особисто роблю висновок, що, мабуть, так було задумано. А задумано, що коли вже Путін, розуміючи, що йому безпосередньо прилітає по його резиденції навіть під Москвою, і коментує ці події, він усвідомлює, ну, що далі вони будуть лише нарощуватися і розгортатися. Сполучені Штати Америки, до речі, до кінця дня зробили заяву з цього приводу. Вони сказали, що вони не підтримують атаку по Москві. А, вони вивчають всі обставини, які відбулися. Вони не знають, в принципі, хто атакував. Ну, ми теж не знаємо. Але на самій Росії почали ставити запитання, що відбувається. І запитання ставлять не до київського режиму, як вони говорять, а вже до Путіна і всіх решти. І уявіть собі історію, коли Еліта, яка проживає на Рубльовці, вона тепер ставить запитання, а дітей вивозити чи не вивозити? А це буде продовжуватися чи не буде продовжуватися? Якщо буде продовжуватися, чому ці безпілотні літальні апарати за тисячу кілометрів так легко долетіли до Москви? Чому їхня система протиповітряної оборони така неефективна? Вона не зможе, не може збити всі ці безпілотні літальні апарати. Один, до речі, з них навіть залетів в квартиру до двох студенток, які навіть не проснулися, хоча безпілотний літальний апарат пробив вікно у їхньому будинку. Я, звісно, поки що лише роблю певні припущення стосовно цієї історії. Мені от саме так це зараз вбачається. І я роблю а, висновок, що ця вся історія з безпілотними літальними апаратами, як і третього травня, є роботою внутрішніх опозиційних сил, але не хороших русських, які сидять за кордоном там, чи в в'язниці Навальний, Ходорковський, які розповідають, що, ну, чи Шендерович, який каже, що от нам по дорозі з українцями лише до того моменту, поки ми припинимо цю війну, а далі ми будемо займатися своїми справами. А це історія про конфлікт всередині еліти Російської Федерації, яка використовує, до прикладу, Пригожина, який наїжджає постійно на Шойгу. Ну, згадайте його нещодавнє от інтерв'ю, яке було дане спеціально для того, щоб там показати, як він проти всіх, ну, от глас народа. І от зараз знову показує, що Міністерство оборони погано працює. Це історія також про справжню опозицію, яка зі зброєю в руках просто хоче знести режим Путіна. І продовження однозначно цієї всієї історії буде. Я вчора проводив, ну, записував невелике відео стосовно ракетних атак і перераховував події, які передують оцим масованим ракетним атакам з боку Росії по Україні. Ми отримуємо в травні місяці купу озброєння, відбуваються прориви кордонів. Ми і далі отримуємо чіткі сигнали із Заходу про те, що ми будемо, до прикладу, членом НАТО. Питання лише коли. Ми отримуємо підписаний у Вільнюсі на саміті в НАТО новий безпековий договір. Ми також чуємо заяви сьогодні Єнс Столтенберг говорить, що Захід не стомився від допомоги Україні. Сенатор Сполучених Штатів Америки говорить, що це найкраща інвестиція за всі роки, які коли США інвестували в безпеку, коли вмирають, помирають росіяни, знищують росіян. Ця заява викликала величезний скандал і резонанс на Росії. Росіяни розуміють, що Захід не відмовляється від України, він готовий допомагати їй надалі. І фактично режим Путіна дотискають зараз. Їм ставлять за умову, або ви все-таки змінюєтеся, змінюєте обличчя, змінюєте Путіна, змінюєтеся самі, плавно передаєте владу справжній опозиції на Росії. Я особисто так це бачу. Далі Росія трансформується і не буде вже тією, в якому вигляді вона є, або ви будете отримувати її далі. Тому що, от пригадуєте історію із тим, що дрон не міг долетіти до Кремля третього травня. Багато хто говорили, що він запущений був десь, ну, під Москвою.
Ну а тепер, друзі, те, що долетіло до Москви, то воно звідки було запущено? Зараз відповідь на це запитання абсолютно не принципова. Принципова сама суть, що відбувається на Росії. А на Росії процеси весь час набувають все більших і більших обертів. Завершенням, фінішом чого буде, однозначно, як на мене, зміна політичного режиму. США, звісно, це дуже обережно не коментують. Я розумію, що я не є останньою інстанцією. Це мої припущення стосовно сьогоднішньої атаки дронами по Москві. Вони, направду, викликали шалений, шалений резонанс. Напишіть, що ви з цього приводу думаєте. От мені просто цікаво, чи це ми організували, чи це дійсно росіяни організували, чи це китайці передали дрони і ними б'ють по Москві. Що направду там відбувається? Пишіть обов'язково, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям, підписуйтеся, хто не зробив цього раніше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!